Доброго всім дня! Вітаємо на нашому каналі. Анонсували 690 Sampo і 660 Deutz Fahr. Приїхали, зараз будемо розгружати, ставити трапи. І через трохи буду вам давати огляд. Deutz в гарному стані, правда без кабіни, але чудовий стан. 690 Sampo теж в чудовому стані. Жаточки дві окремо знімали, бо не влазили, то мусили так все. І зараз будемо робити розгрузочку. Буде можливість — зніму, не буде можливості, то потім зроблю огляд детальніший більш і дам анонс, дам ціни. Ось такий 660-очка. Сонце світить, може погано бути видно. Зайду якось так, щоб було видніше. Не мите, бачите, нічого. Все в рідній фарбі. 690. А, хтось питав за соломотраси на 11:30, теж приїхали, можливо, кого цікавить. І такий 690. <coughs> Такий 690. Першим з'їхали, не знімав, бо сам рулював, то не мав можливості зняти. Зараз будемо знімати жатки, тоді будемо з'їжджати інші. Ось такий вигляд має 690 з турбованим двигуном. Колеса добрі передні, задні теж добрі, січкарня на рухомих ножах. Ну, пізніше буду робити огляд того комбайна. Зараз тільки так візуально вам покажу його. За яких пару днів. Якщо я правильно побачив, щось там до 2000 мотогодин на ньому. І ось там JCB наша стоїть. Зараз будемо знімати жатки. <clears throat> Защити там, ділителі різні. <coughs> А тоді будемо з'їжджати 660. Якось так. 3,30 жатка в тому 690-му, чи маленька жатка. На 660, певно, 2,5 йде.
Теж колеса гарні, що задні, що передні. Тут теж, бачите, все в рідній фарбі. Погано видно, сонце світить сьогодні. Погода гарна, нарешті наладилась. Ну, якось так. Буде можливість, ще трошки познімаю. Ось так знімаємо жаточку.
Ну тут не зацепив.
Зняли, трошки ременями прихватили. Зараз будемо вести на площадку.
Опусти. Я боюсь, що може послабити та штука.
Так, першу жаточку зняли. Зараз будемо їхати по другу. Ось так. Відчепили другу, забираємо другу. Це трошки важче, бо довжина більша 3,30 чи 3,40. Ось так, забрали другу. І зараз будемо знімати дойця. Завеземо жаточку. Будемо знімати дойця.
Ще трохи пусти. О, все, давай, давай.
Ось так. Зняли ми другу жаточку, привезли, поставили. Зараз відчепимося. Ось так ми її привезли. Та жаточка. Ще якийсь такий розподільник цікавий на ній стоїть. Оп. Так. Зараз їдемо знімати Deutz Fahr 660. Так, їхали ми 660-очкою, не показував, як з'їжджали, бо сам знову з'їжджав. Видно, як на працює, не горить, нічого, все добре. Зараз цього заженемо, тоді будемо 690 гнати. Ось зараз їдемо 660.
Зараз буде 690. Ну що, познімали ми ті комбайни. Покажу поверхнево, детальніший огляд десь пізніше зроблю, бо немає як, і так сьогодні субота, вихідний день, а ми трошки працюємо. 660-очка без кабіни, в гарному стані колеса. І передні, і задні чудові. Задні, може, якісь мелкі тріщини, передні, то, напевно, немає тріщин. Барабан під барабаня в гарному стані. Без кабіни, 80, певно, третій, четвертий рік, щось таке. Заглянемо, зразу табличка є. 83-й рік. Ось передні колеса, бачите, в якому чудовому стані без тріщин. Трьохциліндровий моторчик, їхній рідний Deutz. І 690 сьогодні у нас приїхав. Четверка, Valmet, турбована, 330 жатка, 88 рік, певно. По напрацюванню щось орієнтовно до 2000 мотогодин, треба дивитися, там точно заглянути. Теж по стану файний. Ну, правда, помити треба. Помити треба. <coughs> А так, по стану гарний. Ось таке колеса так само задні там є з мікротріщинами, передні, певно, два гарні. Десь за трошки дам його більш детальний огляд. Барабан видно, покажу бичі. Ось таке, кого цікавить, то можете пробувати дзвонити. Щось підкажу, щось розкажу. А, жаточка одна там лежить. А одну ми зняли ось тут, ось 660-очки, ця тут лежить жатка. Ось так воно виглядає. Тут так само, бачите, все гарне, все ціленьке. Тут. Кого цікавить, можете дзвонити, питати, щось розкажу. Бо вже деякі комбайни продані, то скоро буде новий заїзд, щось там по Масеях обіцяють 16-х. Якось так. Всім гарного, мирного, головне дня.